Зайшовши сьогодні у Roblox, я побачив гру, яка називається дев'яносто дев'ять ночей з білим ведмедем. І це у нас є копією гри дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Мені прям дуже цікаво стало подивитися, як зроблена ця гра. Тож давай перейдемо до її проходження та подивимося, що треба зробити, щоб прожити у цій грі всі дев'яносто дев'ять днів. День перший. Нам з тобою треба зрубати дерево. Дивися, гра і дійсно максимально схожа на нашу гру дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Тож давай ми з тобою зрубаємо дерево. Тільки подивися, як прикольно зроблена анімація, і здається, я бачу, як тут ходять курки. Також є саженці. Так, розпалюємо з тобою вогонь. Вау, ти подивися, у нас розтанув сніг. Прикольно. Так, підняли з тобою рівень багаття. Дивися, тут ходять курки, і нам прям показують, що треба її вбити. Це у нас замість наших кроликів. <laughs> Ну що ж, це прям дуже прикольно зроблено. Посмажили м'ясо, трішечки поїли, і тепер треба ще зібрати дерево, щоб підняти рівень багаття та відкрити трішечки карту. Також у нас з тобою тут були завдання, де треба було вбити курку, і тепер треба розкопати оцю штуку, я так розумію, що це підсказка. А ні, дивися, це прям золотий слиток, нічого собі. Забираємо його, відносимо до верстака. І це у нас з тобою є метал, дивися, що ми можемо крафтити з тобою. За двадцять дерева це у нас ліжко, за десять дерева це у нас з тобою грядка з їжею. Сокира металева за одне дерево та два металу. Кращий верстак за п'ять дерева одне мет-, один метал. І дивися, що ми з тобою відкриємо. Годинник та компас на другому рівні. Прям дуже круто, це мені прям дуже подобається. Ну що ж, давай збирати далі дерево. Все це нам треба типу закинути до нашого верстака. Але я трішечки закину до багаття, тому що воно майже згасло. Ух, нічого собі, я прямо у повітрі посадив дерево, нічого собі. Тепер ми можемо побудувати з тобою кращу сокиру, давай її зробимо. І настала перша ніч. Хоча нам кажуть, що треба рубати іще дерево та йти кудись туди, але я чомусь не хочу нікуди йти, поки у нас з тобою ніч на дворі. Це що у нас? Це був олень? Чи це все ж таки був білий ведмідь? Цією металевою сокирою ми одразу ж можемо з тобою рубати ці великі дерева. Але це робити досить довго, тому що вона ще не така сильна. Так, дивися, це білий ведмідь. Нічого собі, але він побачив вогонь і втік від нас. Настав другий день, ми з тобою повинні йти туди, куди нам вказує гра, але я хочу трішечки закинути дерево до нашого багаття, тому що тут ну прям дуже мало вогню.
Поїли м'ясо та відправляємося туди, куди нам показує гра. Тут у нас з тобою якийсь будиночок. Дивися, тут є метал. Це у нас також щось тут є, і є ось така скринька. А її ми можемо відкрити за тридцять дев'ять робоксів. Оце прям дуже цікаво. Ну що ж, давай відкриємо. І тут ми отримали з тобою, це у нас броня, нічого собі. Так, а добре, тут у нас з тобою є дерево, є вугілля. Це ми все можемо з тобою віднести до нашого... Вау, дивися, тут ще є метал. Зрозуміло. За дев'яносто дев'ять робоксів ми можемо з тобою взяти автомат, щоб змагатися з ворогами. Але це ми робити з тобою, звісно, що не будемо. Ну що ж, давай відправимося до нашого багаття, закинемо всі наші речі до верстака. І, до речі, до нас прийшов торговець. Дивись, за одну сніжну ялинку купити у нього металеву броню, більший мішок або ж а, металеву сокиру. І що це за сніжна така ялинка, дерево, що це таке? Я трішечки не розумію. Паливо ми закидуємо до нашого багаття. Ну, давай спробуємо з тобою зібрати ось це саме, що треба нашому торговцю. Тут у нас з тобою ще є речі, до речі, тут речі дуже нагадують мертві рейки. Що у нас тут є з тобою? Метал, але у нас повністю забитий мішок. О, ні, здається, настала ніч і треба швидко повертатися до нашої бази. Це у нас була металева шапка, яка у нас, до речі, вже є, тому що ми її знайшли у сундучку, який треба було відкривати за робокси. Тож ми з тобою посмажимо м'ясо. Це у нас якийсь містичний сундучок, і, до речі, з нього випала металева броня, точніше, металеві штани. Я так розумію, що він може відкриватися за певний час, так? Ось, у нас з тобою прожили першу ніч і відкрили одну річ з нього. Настав третій день. Давай з тобою побудуємо, мабуть, другий верстак, щоб ми могли побудувати з тобою годинника і бачити, коли настає ніч. І тепер треба зібрати дерево, щоб підняти рівень багаття. Хоча можна буде трішечки пройтися ось туди, забрати метал, який ми бачили в цьому будиночку, а також спробувати знайти тут якісь гарні речі. О, дивися, це що у нас тут такий білий вовк? Змагатися з ним не дуже просто. Але ми його перемогли, дивися, скільки м'яса з нього випало. Тут у нас була закопана металева сокира, ми її забираємо, звісно, та йдемо на нашу базу, щоб віднести всі ці ресурси до верстака та багаття. У нас ще є з тобою півтори хвилинки до того, як буде наступати ніч. А броню ми можемо з тобою переробити. Дивися, цей металевий шолом нам не потрібен, тож ми його закинули в верстак і переробили на метал. Цікаво, що буде закопано тут, а тут ми знайшли з тобою більший мішок на десять предметів. Треба швиденько все тут обшукати, тому що дуже багато цінних речей знаходяться саме в будиночках. Тут у нас з тобою ще одна скринька. І тут є металевий корпус. Все, ми з тобою майже повністю закриті нашою броньою.
Стільчики швиденько забираємо, тут є ще одна скринька. І тут також знаходилася металева броня, але оскільки ми можемо з тобою зайву броню перероблювати на метал, то ми теж її забираємо, щоб закинути у верстак. Ось ми підняли з тобою багаття на третій рівень, відкрили ще трішечки карту, також виконали завдання, зараз закінчиться ще одна ніч. Давай з тобою, мабуть, що скрафтимо краще ліжко, щоб трохи примножити, так, ці дні. Ось так ми його побудували, ліжко поставимо десь ось тут і дивися, наскільки відкрилася карта, тобто ми з тобою повністю розтопили тут весь сніг. Знову прийшов торговець, базука, ти подивися, тут можна заробити навіть базуку і пістолет, нічого собі. Але треба от віддавати оці ось речі, я не зовсім розумію, що саме воно є. Тут у нас також з тобою є, ух ти, патрони, нічого собі, так, а це що таке? Так, це ми теж забираємо, цю скриньку відкриваємо. Тут ми взяли з тобою якусь синю штуку, я не встиг прочитати, що то було написано. Тут також у нас знаходиться метал. І тут у нас з тобою гігантський мішок на двадцять п'ять предметів. Нічого собі. Так, ну що ж, давай поки що збирати з тобою ресурси ще якісь. Нам потрібно з тобою зібрати досить багато дерева та металу. А я зрозумів, ми з тобою знайшли кращі штани, тобто наші штани тепер нас більше захищають. Настав ще один день. Ми з тобою, до речі, скоро зможемо забрати ще один предмет з нашого містичного сундучка. Тож поки день, давай з тобою спробуємо все ж таки вбити декілька вовків та забрати з них ресурси для торговця. Нарешті нам з тобою випала оця штука з, з нашого вовка. Давай її заберемо та швиденько віддамо нашому торговцю, щоб забрати у нього базуку. Не знаю, наскільки круто вона буде стріляти, але мені здається, що пістолет... А, ми з тобою знайшли патрончики для пістолету. Так, ось ця штука, забирай. Тепер я можу забрати у нього або пістолет, або оцю базуку. А вона у нас є? Так, це ми теж з тобою забираємо. Ух, нічого собі, оце прям крутецька штука. Але поки що витрачати я її не буду. У нас з тобою вистачає ресурсів, щоб підняти верстак на третій рівень. Ми з тобою його будуємо і тут можемо побудувати ще одне краще ліжко. Давай зараз його поставимо, щоб примножити наші прожиті дні. Хочеться все ж таки прожити тут всі дев'яносто дев'ять днів з першого разу. Ну і звісно, що треба зібрати дерево для нашого багаття. Цікаво, тут будуть приходити типу культистів або ж іще якісь, нічого собі, ти тільки подивися на цих великих вовків. І проти них вже змагатися не так просто. Ось так, знайшли з тобою ще одну лапку вовка. Тут у нас з тобою, так, ну це металева сокира, вона нам не потрібна.
Вугілля нам дуже треба, тому що нам треба підняти рівень нашого багаття. Та через дев'ятнадцять-вісімнадцять секунд знову настає ніч. Швиденько повертаємося до бази, віддаємо лапку цьому торговцю та забираємо у нього пістолет. А його немає? А, ні, ось він, я вже думав, він кудись пішов. Ось так, віддали і забрали це, що потрібно. Але якщо ми з тобою знайдемо ще оце дерево, я взагалі не знаю, як його отримати, ми могли б забрати у нього цю металеву сокиру. Новий день настав, торговець наш знову тут стоїть, я так розумію, що він буде приходити кожного дня, проте ми з тобою поки, мабуть, не закриємо всі його ці товари, то нові не з'являться. А може це і всі три товари, які тут взагалі є. Майже підняли з тобою вогонь на четвертий рівень. Давай продовжимо збирати дерево для нього. Ух, нічого собі, дивися, ми тут знайшли з тобою арбалет. Так, а стріли, цікаво, тут у нього вічні? Ні, дивися, тридцять штук. Тобто ми з тобою можемо змагатися за допомогою арбалета, пістолета та цієї базуки, яку ми купили у торговця. Ось і все, ми з тобою підняли карту на четвертий рівень. Треба якось відправитися та подивитися, що у нас там може знаходитись, тому що я в будиночках бачу дуже багато корисних речей. Ми цією діамантовою сокирою можемо з тобою дуже швидко рубати великі дерева, проте як тільки ми відходимо від нашої бази, одразу ж з'являється цей білий ведмідь. п'ятнадцятий день, а щоб відкрити наступний містичний сундучок, не показано навіть скільки ночей нам треба з тобою прожити. Тож нам нічого не залишається, як відправитися з тобою в ліс та пошукати ресурси. Треба знайти метал, може нам навіть вдасться знайти з тобою ще якусь кращу броню. Здається, тут ми ще з тобою не були. Давай відкриємо ці сундучки і подивимося, що тут може попастися. А тут у нас з тобою обсидіанова броня. Ти диви, ми з тобою обсидіанові е, знайшли взуття, я так розумію, це навіть не штани, це якесь взуття. А у цій скринці у нас з тобою діамантова броня, тобто наш нагрудник, нічого собі, дивися, як ми круто вдіті. Мені чомусь нагадує ця броня саме броня з Майнкрафту. А це у нас бочка з паливом. Я сподіваюся, що вона досить швидко підніме нам шкалу нашого багаття. Оскільки у нас з тобою вистачає ресурсів, давай побудуємо з тобою верстак четвертого рівня за тридцять дерева та двадцять металу. Все, ми його скрафтили. Тепер можемо з тобою робити якісь дуже круті, дивися, капкани за п'ять металу. Також нам треба побудувати ще одне ліжко, тому що я не бачу, щоб тут були якісь обмеження на їхній крафт. А, у нас з тобою не вистачає металу. Ну що ж, давай побудуємо ліжко на, за двадцять дерева. І ми його змогли побудувати, можемо поставити його ось тут. Ми з тобою таким чином отримаємо ще плюс один день, я так розумію.
У нас настав двадцять другий день. У торговця, дивися, у нас з тобою змінилися предмети, які ми можемо отримати. Це самий великий мішок, діамантова броня. Ось більший мішок, але у нас з тобою вже це все є. Тож я нічого брати у нього не буду. Ось і підняли карту на п'ятий рівень. Хоча дуже багато дерева сюди прийшлось закидувати, але через те, що у нас з тобою є діамантова сокира, то ці великі дерева ми з тобою досить швидко можемо зрубати. І це я так розумію, що останній п'ятий рівень, все, більше карту ми відкрити з тобою не зможемо, тож все дерево закидаємо до верстака. Нам з тобою іще треба знайти метал, щоб побудувати іще одне ліжко, бо так ми з тобою будемо досить довго проходити цю гру, та може знайдемо з тобою ще якісь круті предмети. Нічого собі, оце ти дуже різко з'явився. Нам навіть трохи відходити від бази не можна, тому що одразу ж з'являється цей білий ведмідь і намагається нас зловити. Треба обшукати всі оці будиночки, нічого собі, оце так зброя. Це що, гранатомет? Так, дивися, оце так крутецька штука, це навіть краще, ніж наша базука. Нарешті знайшли метал, так, тут патрони для револьвера. Залишається всього п'ятдесят секунд для того, щоб навіть менше, вже сорок секунд для того, щоб повернутися додому. Цікаво, а ми можемо з тобою переробити сокиру? Ні, сокиру ми з тобою переробити на метал не можемо. Хоча тут досить багато металу ми знайшли, треба встигнути обшукати цей будиночок. Ось ще одна діамантова сокира. Я так розумію, що вона, мабуть, тут сама краща. Проте у нас залишається всього з тобою сім секунд, щоб швиденько повернутися додому. Металу начебто зібрали багатенько, а вийшло всього вісім штучок. Ну що ж, давай поїмо. Що у нас тут у торговця? Ми можемо... Снайперська гвинтівка, нічого собі. Оце круто, але у нас з тобою немає лапки цього вовка, так великого, як от діамантовий вовк, чи як він там називається. Ух, нічого собі він підлетів, але чомусь а, життя у нього забралося так само, наче ми з тобою змагаємося е, замість гранатомета звичайною сокирою. Так, сокирою чомусь, мені здається, вбивати їх набагато простіше. Хоча дивися, з арбалету, коли ми стріляємо, наносимо сімдесят сім урону йому, і нас вовки не переслідують. Навіть коли стріляємо з пістолету, також нас ніхто не переслідує. Але вбивати все ж таки сокирою якось набагато швидше. І тепер ми можемо побудувати з тобою і компас, а також ще одне ліжко. Дуже сподіваюся, що компас нам допоможе ходити по цьому лісі. Ставимо ще одне ліжко, це ще плюс один прожитий день. Тому що, я так розумію, тут немає такого, як в дев'яносто дев'ять ночей в лісі, де треба рятувати дітей. Тож тут зробили таку штуку, що можна крафтити багато ліжок. Обсидіановий торс, і за це ми должны з тобою віддати якусь оцю штуку незрозумілу. Що це таке? Я не розумію, що це таке коричневе е, означає. Ми його не можемо віддати нашому торговцю, тому що у нас його немає. Проте давай Спробуємо походити по краю карти. Може там є якісь вороги, яких ми будемо вбивати і отримувати з них такі ресурси. Це у нас ходять ведмеді, дивися. Я так розумію, що то коричневе це були а, щось типу носів цих ведмедів. Але вбивати їх дуже непросто. Але ми з тобою не встигли вбити цього ведмедя, тому що настала ніч. Тож треба якось його підвести до нашої бази. О, а він досить швидкий, нічого собі, ти тільки подивися, як швидко він нас переслідує. Ще й з'явився цей білий ведмідь, від якого треба швиденько втікати. До речі, за всю гру я ще жодного разу не знайшов ніякої аптечки або ж бандажа. Встигли добігти до нашої бази, все, тепер ми з тобою в безпеці. Я, мабуть, побудую ще одне ліжко, щоб ми з тобою отримували плюс п'ять до прожитих днів. Зараз настав тридцять дев'ятий день. Я повертаюся до того ведмедя, щоб його вбити. Він, до речі, не так вже й далеко тут стоїть. І життя у нього зовсім не відновилося. Ух, нічого собі, скільки випало з нього м'яса. І також випала оця штука з ведмедя. Ну все. Тепер ми можемо повертатися на базу. Я дуже сподіваюся, що там ще стоїть цей торговець. Ми можемо купити у нього обсидіанову броню. Але чомусь це не спрацьовує. Дивися, ми віддаємо йому цю штуку ведмедя, а він нам не хоче віддавати а, нашу обсидіанову броню. Каже, що ми повинні віддати йому предмет для трейду, і чомусь він його не приймає. Що, виходить, що нам треба знайти якусь іншу штуку від цього ведмедя? Ну добре, зараз закінчиться ніч і я знову піду шукати цих ведмедів. Може, на цій стороні карти у нас з тобою є якісь вороги, з яких випадає ця штука, що треба віддати торговцю. Але поки що я нічого такого не бачив. Ми отримали з тобою обсидіанові, так, а це штуки у нас з тобою вже є, проте ми можемо закинути їх до верстака замість металу. Знову настає ніч. Забираємо оцей метал і швиденько повертаємося додому. О, нічого собі, ти тільки подивися на це, ми з тобою майже прожили, майже прожили дев'яносто дев'ять днів і нас ось так різко вбив цей ведмідь. Це що взагалі таке? Міг просто стояти на базі та прожити дев'яносто дев'ять днів, але чомусь нас дуже швидко вбив білий ведмідь. Загалом ця гра мені сподобалась, вона чимсь нагадує мені одразу ж і Майнкрафт, і Роблокс, тобто таке дуже цікаве поєднання. Напиши свою думку про цю гру у коментарях, також я залишу силочку на цю гру під відео. Хоч пограй, якщо ти ще її не бачив. З тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.